Добрий день. До відома православних кемійців. Церква Різдва Йоанна Предтечі, що на Лехтокату 31, запрошує. У неділю, 16 лютого, перед 10 ранку почнеться літургія. Правитиме Паппі Туукка. Лунатиме також і українська мова. А наступної суботи, 22 лютого, об 11 годині має відбутися доволі непересічна подія, на яку запрошуються лише українці із міста Кемі та околиць. Sielujen lauantai yhteinen ruokailu. Це дружній поминальний неформальний день. Поминальна служба та поминальна трапеза. Повторюю, запрошуються лишень українці. Із фінів присутнім буде архідиякон Вілле з родиною. Прибуде український священник отець Віктор. Матимете змогу також сповідатися. Повторюю, початок заплановано на 11 годину. Тож, хто матиме бажання завітати до церкви о цій порі, дайте знати мені про це в особисте до вечора в четвер, аби на столах було достатньо їжі. Ласкаво просимо у неділю на 10 ранку 16 лютого на літургію і наступної суботи, 22 лютого, на 11 годину на поминальну службу та поминальну трапезу. Ласкаво просимо. Tervetuloa!